Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні будемо дізнаватися про церковний хор «Сяйво», що при монастирському храмі Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, що у місті Золочеві. А спілкуватися будемо з керівником хору «Сяйво» Іриною Муц.
Хор «Сяйво» при церкві отців Василян був створений в 1990 році за ініціативи першого ігумена нашого монастиря отця Володимира Палчинського. Перший керівник була Галина Володимирівна Вовк, Леся Галайко, Галина Мартинюк. Саме під час її керівництва хор і отримав назву «Сяйво» і мав звання «Народний аматорський церковний хор». З 2005 року хором керую я. Склад у нас невеличкий, до 20 людей. На жаль, зараз такий час, що дуже мало людей віддаються такій справі, як церковний спів і церковний хор. Нема заохочення і люди не бажають відвідувати. Наш склад є різний, від 10 років і до 60 років. Дівчата організовані, дівчата завжди відвідують репетиції, відвідують всі служби Божі. Ми співаємо в Єрусалимську утренню, в Великодну п'ятницю, зразу запрошуємо, можна прийти нас послухати. І відвідуємо служби, де нас запрошують попередні отці ігумени нашого Василянського монастиря.
У Божий храм, неначе в рай, прошу, зайди, ти не минай, земні турботи всі відкинь, Творця живого ти зустрінь, ти відійди від суєти, напий досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости. Ти відійди від суєти, напий досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости.
А скажіть, будь ласка, чи гастролюєте і куди вже довелося вам їздити, де побувати?
За ініціативу отця Домініка Налисника в 2019 році ми відвідали храм отців Василян у Варшаві, в Польщі. Мали честь співати службу Божу і відвідати нашу українську діаспору, з ними так само і поспівати, і поспілкуватися, дізнатися про їхнє життя на чужині.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, але на молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
А розкажіть, як відбуваються репетиції, скільки разів в тиждень збираєтесь?
Ну, репетиції проходять раз в тиждень, це по суботах. Тому що дівчата всі по роботах, є дівчата живуть за межами міста Золочева і не завжди мають змогу прийти серед тижня, тому репетиції в суботу в нас відбуваються в залежності від того, що нам потрібно вивчити чи що повторити, годину, півтора, дві.
У молитві схиляюсь на коліна тиші, і тебе я чекаю, мов владика душі, війди в серце благаю, поселись у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, війди в серце благаю, поселись у ньому, я Твій голос пізнаю, Твоє слово прийму.
Чи важко вам, як керівнику, зібрати всіх?
Ну, дівчата мене слухаються і стараються завжди приходити, і якщо комусь дійсно не виходить, то мене попереджають. Тому що, ви самі розумієте, в церкві починається служба Божа, 12 години священник виходить на царські ворота і починає службу, він не дивиться, чи є хор, чи хору нема, мусимо співати. Через то вони вже за правління мого, вони навчилися бути пунктуальними.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув на раз, два, під копитом камінь тріснув на раз, два, під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув на раз, два, соловейко в гаю свиснув на раз, два, соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати на раз, два, виклич мені дівча з хати на раз, два.
А що побажаєте нашим глядачам?
Міцного здоров'я, життя без тривог, Божої благодаті і здійснення найголовнішої нашої мрії – це миру, спокою та перемоги. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх молодих, креативних людей, співучих в наш хор «Сяйво». З нами завжди весело, цікаво.
Я в чужині дивлюся на небо, десь високо летять журавлі, може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Журавлі мої, друзі хороші, якщо будете в ріднім краю, то не службу, а дружбу попрошу, розшукайте ви маму мою, то не службу, а дружбу попрошу, розшукайте ви маму мою, як знайдете ви мою Як знайдете ті очі сумні, передайте привіт ви від мене, журавлиною мовою їй. Передайте привіт ви від мене, журавлиною мовою їй. Хай вона не сумує за мною і не плаче, рідненька моя, заберіть ви мене із собою до матусі, до мого села, заберіть ви мене із собою до матусі, до мого села.